Хотіли як краще, а вийшло як завжди з діалогів з батьками та і, чесно сказати, з власної практики ми знаємо, що так буває. І тепер ми знаємо, які найефективніші кроки для того, щоб у дитини надовго, напевно, відбити бажання щось вивчати. Звідси ми робимо з вами 4 кроки. Перший крок і найефективніший, щоб дитина перестала хотіти щось вивчати, наприклад, англійську мову, це гарно, якісно і завжди своєчасно її виправляти, кожну її помилку. От вона сказала речення, там 3 помилки, треба всі 3 одразу тут зразу виправити. От вона ще речення закінчує, а ви вже так повітря в легені набираєте, і як тільки вона закінчила, ви зразу мусите сказати, отут було неправильно, оце треба поправити, і отут треба сказати інакше, я би сказав зовсім не так, або сказала. Другий крок. Треба дуже-дуже ретельно перевіряти все, що дитина робить. От домашнє завдання там від корки до корки треба перевірити. Там боковим зором слідкувати, щоб, не дай Боже, не розслабилася, там не байдикувала. У вас постійно має бути такий менеджмент в голові, а чим дитина зараз займається? Ага, нічого не робить, значить треба дати якесь завдання. Це теж дуже-дуже класний спосіб відбити будь-яку мотивацію в дитини внутрішню, власну, самостійну, щось робити. І третій крок. Треба бути, як в пісні, пам'ятаєте, я само совершенство, я ідеал. Треба бути в цьому питанні, яке ви обговорюєте з дитиною, де ви рухаєте її вперед до цілі, треба бути таким ідеальним, треба от не помилятися, треба завжди бути прикладом, завжди розказати, от як потрібно, підкреслити, як це для мене важливо і як я гарно з цим справляюся. Тобто треба бути таким безгрішним абсолютно і ідеальним в цьому питанні, і постійно показувати це дитині. Оці три речі, вони ідеально працюють для того, щоб діти, напевно, не назавжди, слава Богу, але на певний час, на довгий час перехотіли займатися вивченням якоїсь теми. Оці три речі робіть, і чітко діти не будуть хотіти це вивчати. Якщо ж раптом ви передумали, і це наш крок 4, і вирішили все-таки, щось не туди ми зарулили, треба все-таки, щоб дитина хотіла для того, щоб вивчила. Тоді, якщо ви помічаєте за собою ось такі речі, RELAX.
Розслабляємося, відпускаємо свою ідеальність і 100% ефективність, даємо простір дитині, оце своє контроль трішки зменшуємо, стаємо так чуть-чуть ближче, ну не зовсім розміру своєї дитини, да, цей контроль робимо, але так, ну, не сильно, щоб це не відрізнялося, ніби це така гора і біля неї там камушок маленький, безвольний. Якось трішечки свій контроль врівноважуємо. Для молодших додаємо в наше спілкування фан, задоволення, сміх, гру. Для старших додаємо місце для помилки, потім якесь доброзичливе обговорення, дивися, куди нас ця помилка завела. І даємо дитині підрости в цій історії її рішенням, її локусу контролю, а собі якось, ну, шукаємо рецепти. Треба зменшити ось цей свій контроль, цю свою фігуру, яка вирішує в цих питаннях, яка є ідеальна, яка є постійно все менеджить, така ефективна, і яка не дає статися ніякій випадковості, а все має у нас чотенько бути як годинник. Оце треба зменшити і залишити простір ще для чогось. І парадоксальним чином тоді може статися не одразу, якщо ви так жили 5 років, не одразу, зразу все провалиться і буде дуже погано. Але якщо ви витримаєте, то потім воно вирівняється і дитина захоче вчитися сама.